Слава Україні!
Героям слава.
Я вам щиро дякую за те, що ви робите. Я вам щиро дякую за те, що ви бережете наш спокій, мир. Ви разом зі своїми побратимами. Ви воюєте давно, я знаю, що АТО ще.
Да, з п'ятнадцятого року. Ну, я, я виїжджав за кордон, я в шістнадцятому мене звільнився.
Так.
Потім виїжджав у Чехію. Почалася війна, я приїхав зразу на війну, сюди, на Україну.
Тобто, коли почалася війна, ви були за кордоном, почули, що війна і повернулись?
Так, я мав чеські документи. Да, в мене документи вже були чеські, ми якраз з жінку робили зближення сім'ї, і я мав жити в Чехії, вже, вже документи чеські. Почалася війна, я приїхав на Україну.
Ну, переважно більшість людей, які на момент початку війни були за кордоном, вони не приїхали. А чому ви вирішили приїхати? Ви могли спокійно себе там почувати.
І, я не знаю, мені якось неприємно би було. У мене, по-перше, я коли служив у АТО, у мене хлопці були такі, у мене був оце вісімнадцятий окремий батальйон був, він добровольчий був, потім став окремий батальйон морської піхоти. Там половину батальйона було заблоковано під Маріуполем. Якраз почалася війна. І мені якось, я не знаю, мені було ніяково, я не знаю, як я би тим хлопцям, тим жінкам потім в очі дивився. Я просто би не зміг так жити.
двадцять четвертого лютого ви, от, будучи в Чехії, як ви е, почули, хто вам сказав, що війна почалася?
Коротше, до, до мене перезвонив е, мій друг. Він так, так само тепер він е, служить. Е, перезвонив до мене, якраз війна почалася, я в шостій годині збираюся на роботу. А він дзвонить, там, я збираюсь, він дзвонить: Юр, ти знаєш, що сталося, війна почалася. Я кажу, Сережа, не може бути, я кажу, і так потім вже включив, ну, по телефоні, там вже всім, що почали Львів бомбили, що ракети полетіли, що це є. Та я зразу передзвонив до дружини, бо дружина в другому місці робила, що я збираюся і їду на Україну. Нічого, дружина це мене зрозуміла, вона сказала, що вона так і думала, що я це зроблю. Хотів поїхати до хлопців на, до Маріуполя, доїхав до Волновахи, вона вже була в вогні. Звідти я вернувся і вже підійшов, тут мене якраз ротний мій служив вже. І передзвонили, я прийшов на сто сьому бригаду.
Угу.
Якраз формувалася рота розвідки, ми туди я якраз записався.
Два роки ви вже воюєте. За ці два роки, які от у вас були ваш от шлях?
третього грудня я приїхав під Торецьк. І вже четвертого заступив на перші бойові. Перші бойові це у нас було два двохсоті наші хлопці. Це іменно зі мною, що заступили вони.
Зразу це перший бій, вроді Вадос позивний, такий хороший хлопчина, я, ми з ним разом приїхали, це два дня. І на другий день його вже, він вже був двохсотий. Потім нас перекинули на відновлення півтора місяця і кинули під Макіївку, Луганську.
Угу.
Там теж ми прийшли, то так весело, веселе таке містечко там було, воно, виходить, як після апокаліпсису, нічого не було. Там ні одної хати цілої не було, ми в цих підвалах виживали. Виходили на позицію. Ну, позиція була біля від, від села, грубо говоря, перша позиція десь була триста метрів, потім друга позиція, третя, це лісопосадки. І так на ці.
Угу.
Там, коротше, весело. Ми, коротше, понаходили, то в мене ці хлопчики молоді мої. Коротше, знайшли двохсоту мунку. Це така міна протипіхотна, вона має двадцять п'ять кілограм. Коротше, якраз вони пробували, росіяни пробували наступати, там такий цвинтар у нас був. Ми напроти цвинтаря позиція була наша. На дванадцята позиція це, це, і виходить, що Колька, борода, такий молоденький хлопчина, двадцять сім років. О, завішали ми, там є Генка Карась у нас такий друг, такий веселий він. Коротше, він, він міг за, за ніч викопати рів, що трактором то викопати не годен. Я вам чесно кажу. Це, це серйозно. Він настільки...
В нього не екскаватор кличка була випадково.
Ні, ні, у нього Карась кличка, у нього така весела кличка, він вічно з усмішкою. І все, то, коротше, я доказую це Кольку. Коротше, ми з Карасьом донесли, бо донесли ту міну не могли. Там десь, ну, то йти було десь до кілометра, може кілометр двісті. Там два хлопчики молоді пробували, то пронесли метрів двадцять і казали, давай тепер неси нас, а ми міну.
Угу.
Кажу, ні, потяг, потягнули ми ту міну, завісили на вербу. Коротше, знайшли польовку, дрантиву такий дротик, що під, до тапиків. Приліпили, коротше, до тої міни ту польовку. Знайшли там такі, коротше, типа толову шашку. Туди від запал від гранати. До того, і, коротше, до того, до тої польовки прив'язали той запал до кольця.
Угу.
Я не знаю, як він не розірвалася та міна у нас там, коротше, ми двоє прикриваємо з Карасьом, Колька чіпляє міну. Коротше, він єлі її зачепив. І, коротше, ми, коротше, вони посунулися до нас, до того цвинтаря, дійшли до того, коротше, ми да-да, як та міна здетонувала, хрести загнулися.
Москалі.
Коротше, мене, я був десь там по ті, десь ми так приблизно десь сто з чимось метрів, то мене краками присипалося. Коротше, там лишилося, там, як було таке кусочок лісопосадки, там нічого не було.
І ні. І вони так вони постаралися нашу лісопосадку не кивати. Ми, коротше, як ми робили? Ми робили такі темки, протитанкові міни.
Угу.
А їх там валяється, так як, як у нас у придорогу каміння такого великого, так тих темок, де хочете їх там є. То, коротше, москалі їх полишали, наші полишали. Там, коротше, не розбереш, ну вони однакові, там, там нема, там не підписано, чи наша, чи чужа там.
Угу.
Ми на ту темку так само клали, що ми клали? Ми клали відро болтів, маскували то під киртичини, і так ми їх взривали. Коротше, то болт летів десь метрів триста. Шурупа. То, коротше, там вони, вони нас обходили, вони, коротше, жали з усіх сторін ту лісопосадку, кажуть, вони не будуть поняти, що ми там наробили. Вони, вони навіть не думали, що це ТРО. Вони щось розчитували, що це якісь розумні. А в нас ми самі собі щось знаходили. Ну, коротше, хто хоче робити, той буде робити. А хто не хоче, то буде шукати причини нічого не робити. То ми окопи поробили такі десь два двадцять. Коротше, понакривали їх, щоб нас відти витягнути неможливо було. Але ми самі це все робили.
Тобто, якщо е, на місці просто брати і робити, а не чекати, що...
Ні, ні, то треба зразу робити того ж дня. Що ти зайшов на позицію, треба копати. У піхоті, от навіть в ТРО, ну немає різниці, ми всі піхота, вважаєш, ну, якщо ти не, не зарився, значить ти виживати та виживаємость буде дуже погано. Окоп має бути дуже глибокий, бліндажі е, дуже укріплені. Ми брали, от ми на це, де були всі Макіївці, у нас було звідки, бо село було, там полишалися плоти, вони, виходить, катанка така, як палець, велика була катанка. Груба. Ми ті плоти позносили туди і брьовнами, ну, накривали, і зверху клали той пліт, і скубували. Якщо міна навіть може попасти, то вона фактично вона її не розірве брьовна, бо воно скріплене ту решітку.
Угу.
Воно розірветься берег голови. Якщо міна вже залетить тобі в бліндаж, ну там, виходить, що вже там не виживе вже ніхто, тим більше в бліндажі ще БК тримав.
Так.
Потім ми почали то вже думати, щоб то в бліндажі не, не тримати, вже робили такі, типа нори і ховали БК там, у тих норах, щоб не зірвався бліндаж. Бо у нас виходить, що були випадки, що детонувало разом.
Угу.
Попадало в бліндаж і детонує, і там виходить, що вже хлопці гинули.
З вами воюють хлопці яких професій?
Ну, шофера, бізнесмени, коротше, є професії. Ну, коротше, немає такої професії. Ну, лише депутатів нема. Ні, є, кстати, депутат. Депутат селищної ради, чи він міської ради, да, він шоферував. Тепер останнім часом був і депутат.
Угу.
Я сам удивився. І нічого собі.
Угу.
Навіть позивний депутат, звісно, не з київські депутати, це ті не будуть воювати.
Угу.
Ці, я дивлюся, красивіші і красивіші стають.
Скажіть, будь ласка, чи вистачає, чи вистачає вам зараз людей? Тому що а, з усіма, з ким я говорила перед вами, всі кажуть, що людей не вистачає.
Дійсно не вистачає. Дуже мало людей. От у нас виходить, що обично Ми йдемо на бойові, у нас в роті, допустимо, є вісімдесят шість чоловік, ну так образно говоря. То виходить воювати чоловік тридцять від сили. Це що виходить на позицію. Останні люди, виходить, або обмежено придатні, або хворі. І виходить, ну таке, це ж не ми, це воєнкомат цим займається. Лікарі, от буває таке, що от у нас, допустимо, у зубному у це були два хлопці, що ми виявили, відкритий форма туберкульозу. Ми з ними в бліндажах спимо. От що це, я вважаю, що, що цей врач на В Л К комісії, що він не знав, що вона відкрита форма туберкульозу. Я не, я не вірю, що він не знав. Тож він особову справу кожному. Воно передивляється, я думаю.
Да.
Людей дійсно не, не, не вистачає, а тим більше, що ми йдемо на ізнос. Як ми йдемо на позицію, ми сутку через дві, через сутку виходиш. Перше, адаптуватися організм не, не дозволяє. І виходить, що ти місяць воюєш, і ти вже фактично ти вже не в змозі виходити на, на бойові, бо ти фізично не витримуєш. І нема кому тебе поміняти. Отак на ізнос робимо, робимо. А втрати є по-любому у нас. Є втрати, є поранені, є вбиті. Люди тіряються, а поміняти їх нема ким. Ну, цим і тяжко, але ну, це, звісно, це не від нам, від, це від, від нашого командування залежить, залежить від того, що комплектує нас.
Да.
А так хлопці всі мотивовані. Нема, не було такого, що в нас хтось не поміняв.
Угу.
От нас хлопці на позиції, я знаю, що через дві сутки я повинен помінятися. Повинен я за ту сутку привести себе у, обновити організм, відоспатися. Фактично ми як тюлені, ми приходимо з позиції, лягаємо спати. Відоспався, одівся, помився, пішов на позицію. Готуєшся за дві години, готуєшся до, щоб ти не забув, що взяти. Коротше, готуємо, заряджаємо під час тої сутки, заряджаємо тепловізори свої, нічники, міняємо Б К свіже, що там, що треба, що не готуємо, що ми маємо занести туди, приготуємо їду, ну що ж ти маєш.
Угу.
І вже ти зразу, от може бути, є тривожні у нас груп, у нас виходить, що одна група віддихає, друга група швидкого реагування.
Угу.
Не дай Бог, на позиції є двохсоті, трьохсоті, що винесли, це ця група, що після, от, після позиції, після бойових сутку віддихаєш, потім на сутку ти заступаєш в групу Г Ш Р.
Угу.
Щоб, а потім після тої групи зразу виходиш на позицію. Отак у нас виходить. І ти фактично обновитися ти не вспіваєш. Добре би віддихати хоча б три сутки під, ну, це. Ну, у нас такого у нас немає резервів. Може, у, у військах таких, у бойових частинах є, а у нас не вистачає людей.
От що важливо в боях? Наявність зброї – це зрозуміло, наявність людей – зрозуміло. Але що важливо, от якісь деталі, дрібниці, от ви на початку розповідали, що ви навіть розумієте, коли проходить людина чи коли пробігає, там, наприклад, звірина. Про такі дрібниці розкажіть.
Ну, цінувати життя один одного. У нас є закон у підрозділі, що життя друга набагато цінніше, ніж твоє життя. То у нас і виживають багато, у нас дуже рідко. Ну, є, звісно, втрати, але втрати є, що вони неминучі були втрати. Воно, Міна залетіла на спостережний пункт, пуля і міна вона не вибирає, вона просто прилітає. Вони квадратно знали, де ми є, і обстріляли.
Угу.
І так воно. А так фактично тепловізори, щоб були хороші.
Який у вас найдовший бій був?
Послідній бій був вісім годин. Це найдовший бій. Це активний бій. До нас е, зайшли з четвертої години диверсійна група. Їх було, наскільки з дронів побачили, їх було дванадцять чоловік. Це заблокували мою групу першу, заблокували в підвалі, зайняли перший і другий поверх. Ми, наша група була в гаражі. У нас було шість чоловік, двоє в підвалі, і у нас було три ящики Б К. Ми за цілу ніч витягнули все Б К з них, і потім до мене прибіг Цеба і Леший ще попри них забігли, і ми штурманули. Це ми, виходить, що за цілу ніч ми поклали всю групу і двох чоловік забрали в полон. І в нашій всі, крім мене, я отримав туди контузію і пару пробоїн у ногу. А всі хлопці цілі, навіть без єдиної царапини. Потім нас це опять, ми вже вийшли відти з пораненими, опять же на тім же місці самому. На другий день блокує опять групу. Там був молоденький такий хлопчина, о, Костік Кілару. Він був старшої групи. І вони дочекалися в тім підвалі. Опять наша підмога група зайшла, визволила опять їх, і опять наші всі цілі були. Ми два рази були заблоковані в підвалі, і два рази ми їх витягали, наших. Ми один одного не кидали, а відхід був п'ять з половиною кілометрів. Це дуже великий захід і відхід. Це було, це Богданівка, це ми не з Богданівки, а відходити нам треба було десь три кілометри, це лише до, тут там, де дислокації, це просто по дорозі. Там село невеличке, воно таке розтягнуте село, виходить так, як, навіть не знаю, що з ким зрівняти село. У нас тут на Буковині села розкидані, там виходить так, як одну в дорогу.
Угу. Угу.
Село йде так і попри дорогу, і, і село. Ну, село велике.
Ви сказали, що ви під час цього бою взяли там двох в полон. Ви спілкувалися з полоненими?
Так, спілкувався. Ми одного, один у нас був поранений, полонений, наклали йому турнікет, а другий цілий був. Вони з Архангельська. Питаюся, кажу, Зьома, привіт, як ти сюди попав? Коротше, розказував, що коротше, в нього кредити набрав, і не було грошей, і за це він пішов воювати. Ну, вони відвідумують всякі ці.
Угу.
У них вже версія готова, як на, на случай чого, що попаде в плен, то у них версії всі, вони всі у кредитах, коротше.
Да. Угу.
І всі не так люблять Україну, але прийшли вбивати просто, що із-за того, що грошей не вистачає. Коротше, таку білібердень, чесно, нормально.
Угу.
Але хлопці підготовлені, група була дуже підготовлена.
Ну, взагалі вони підготовлені, чи, бо от кажуть, що там чмобіки вони такі.
Підготовлені вони. І мотивація у них, мені кажуть, я не знаю, звідки в них тої мотивації. Воюють вони до посліднього. Це, ми, ми цього викурили, вже гранатами кидали, він не здаватися не хотів.
Можливо, тому що
У мене вже патронів не було, але і не здавався.
є випадки, коли от вам, до вас приходить поповнення, яке краще б не приходило, наприклад.
Ні, да, сумні приходять хлопці. І настільки сумні, що аж плакати хочеться. Ну, вони приходять, це поповнені. Це є такі люди, що він з пипки пив горілку, ще від з материнським молоком брав. І, звісно, з нього воїн ужасний, не те, що приємно дивитися на таких людей.
Угу.
Але потихоньку ми якось переубіждаємо.
Перевиховуєте?
Да, ну, таке перевиховання, таке сумненьке, але перевиховуєшся. Не давати пити трошки туди-сюди, якось підлічувати трошки спортом, якщо ти виходиш в сіру зону. Як такого тобі привели таку партію прямо на бойові, то я, я не бачу, щоб... Я ще не видів такого алкоголіка, б він не знайшов горілку. Ну, неможливо це не знайти. І він продасть все. Він фактично продасть свої заміняє, я для чого не знаю, для чого вони їх беруть. Якщо він не може служити, я вважаю, що в бойових частинах мають служити бойові люди. Якщо він не може служити, найде копає на другій лінії окоп. Най формують з тих зеків, допустимо. Ну, немає людини, що сиділа. Ну, він може і автомат не візьме в рот, але копати він може. Якщо ти не можеш воювати, значить ти можеш щось робити друге. То тут є, допустимо, є всяких робот, є радіотехніки. От, допустимо, у нас не вистачає дронів. Дуже не вистачає. От є, зробіть сам, якщо, я не знаю, ці дрони ніколи не робив, але вважаю, що там не треба такої великої математики, щоб його зібрати. Його навчитися можна. Як на заводі, ну є радіо, той збирає ту детальку. Робіть на це, получайте ту зарплату. Давайте платіть якісь податки до держави, але ви, ви робите на військове підприємство. Правильно, ви робите для держави, робите на те, щоб ми, допустимо, скоріше ця перемога до нас прийшла. А це ніхто нічого не хоче робити, фактично. Лишилося цих пару людей, що ще довойовують. Бо якщо ми ніхто не буде, ну, ніхто нічого не буде робити, то ми нічого не виявимо цю війну, я не вряд ли ми виграємо. Кожен, якщо буде робити на своєму місці, от навіть у нас куча цих моїх друзів, інвалідів, куча, молодих хлопців, от вони хочуть щось робити. Їх вивели поза штат, вони отримують вісімсот п'ятдесят гривень цієї зарплати. Їх і не звільнили, і вони не служать. Так їх можна, от вони хлопці молоді, от вони будуть робити, вони будуть паяти ті детальки, робити для цього, але дайте їм роботу.
Так.
І дайте їм належну зарплату за ту роботу.
Звільніть його з армії, ну нащо він, у нас ж ноги не відростуть, правильно чи ні? І руки не виростять, ну якось може, може таке робити, що вони можуть бути полезні, вони хочуть допомогти, а їм не дають змоги.
Та, звісно.
Ну, за вісімсот п'ятдесят гривень, що ви можете, як ви проживете за вісімсот п'ятдесят гривень?
Ну, от.
Це іменно пігулки від суїциду можна купити, я так думаю, що ще можна купити? Не забувають туди за людину. Людина добра, поки вона воює. Коли вона вже без ніг, вона інвалід, то вона туди вже не потрібна цій державі. І вони дають тих вісімсот п'ятдесят. Звільнити вони його не звільняють, роботу не дають, і не служить, і він, виходить, і не вдома, і не на роботі. Він так як, це як, виходить, як це, як той, що повішений, знаєте, він у рай не йде, і у пекло не йде, він літає десь між небом і землею.
Угу.
Ну так воно виходить і ці люди, що вони вже не потрібні нікому. Не знаю, а людина віддала своє здоров'я, віддала своє, я не знаю, що мене чекає через місяць. Я в таку ситуацію можу попасти. Хоча б я міг попасти вже давно в таку ситуацію. Але факт того, що Бог тримає мене на, на цім світі, слава Богу, здорово. Але я, я не розумію.
Ну, на вашу думку,
Це держава винна, це однозначно, це винна не, не сама держава. Це держава допускає до цього.
попри все те, все одно ви е, і ваші побратими, ви все одно робите свою роботу, і це безцінно те, що ви робите.
То ми мусимо робити, нам треба, нам перемога потрібна. У нас перемога буде. Ну, я таких, як, як я, як мої побратими, це є дуже багато. Мільйони є. Але я вважаю, що щоб воювати, це треба дати мотивацію людям. Мотивація була в перші дні війни, наскільки мотивація, що воєнкомат не міг раду дати з людьми. Вони якось не знаю, як це странно зробило, що от як можна людину вилавлювати, ну, це, ну, людина робить на роботі офіційно. Вона платить податки цій державі, правильно?
Так.
За ці гроші можна купити зброю, той самий дрон зробити. Ну, якщо його всіх позабирають, ну, а хто буде це робити на цю державу? Як, як ці дотації будуть? Ну, якщо за кордон, ну, гроші ті, що йдуть за кордону, перестануть йти. І як ми виграємо цю війну? Звідки? У нас воно хоч одно підприємство буде працювати. Нас, ну, тепер будуть нам, я думаю, що якщо все буде добре, будуть є підприємство, що буде випускати дрони, хлопці.
Угу.
От так як ми, ми, це, я думаю, що це було дуже добре. Бо дронів не вистачає, тепловізорів не вистачає, тепловізорів, нічників не вистачає. Це, виходить, бій, ти з нічником був, ти його лишив в бліндажі, вибіг, бліндаж засипало, засипало той нічник. Ти вже його не маєш. А нічник він коштує двісті шістдесят, хто двісті п'ятнадцять до триста тисяч. Так само тепловізор такий дорогий, до вісімдесяти до ста тисяч. Ну, я вже його не маю. Це нам треба тепер опять всім скидуватися, щоб купити, щоб нас, щоб ми сліпі не були. Бо без тепловізору, без нічника ні одна група не вийде на позицію, бо він не буде нічого бачити.
Ця держава, ну держава тепер, ну, ну у нас, я думаю, що ліпше би плитку поставити у Чернівцях. Ну, людина, допустимо, той тракторист пішов воювати. От я бувший міліціонер. Я перший пішов в АТО воювати. Я знаю зброю. Я вчився, багато моїх хлопців пішли воювати, дуже багато. Ну, я бачу таких же самих, що вони сказали, що вони вже батьківщині віддали двадцять п'ять років життя. Я кажу, ну я об'ясняю, я кажу, брат, ти двадцять п'ять років грабив батьківщину, вона тебе получав гроші за неї. Отак само відставні полковники, маю на увазі ті, що до, до п'ятдесяти років. Держава тобі давала велику зарплату, держава тобі давала пайки. Ти знаєш все. І ти не воюєш, бо, бо ти вже дав двадцять п'ять років. А той тракторист, що п'ятдесят років, все життя він ще, і ти й пенсію маєш високу, і воювати не хочеш тепер за державу, бо ти вже все віддав тій державі. Коротше, ні, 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 він, ну як об'яснити? Ну, допустим, усе.
Угу. Я розумію.
А той тракторист не віддав, він здоров'я лишив і тепер воює за державу. Перекваліфіковується на воїна. Ну, чого їх не брати, я не розумію, тож куча їх є. Думаю, що треба до людей довести, що війну нам потрібно виграти.
Угу.
Коли будемо сидіти всі осторонь, то ми її не виграємо. Ну, я бачу, от, допустим, просто я приклад наведу. Заїхали ми тепер в Житомирську область.
Так.
Це границя з Білоруссю.
Так.
Там люди настільки нам почали допомагати, от вони, вони е, лишали нам хати, приготували їсти, щоб у нас все було. А села доволі бідні такі села. Вони послідне молоко з хати виносили, щоб без солдатів нагодувати. Отут я не розумію. Тут я дивлюся на цю маршрутку, я не витягну тих грошей, не заплатю. Він дивиться на мене, як на мале пиво. Я його грабити хочу. От, ну, є такі випадки.
Угу.
То я пам'ятаю, як я прийшов лише за то. Та й я плачу ті гроші, бо мені не жалко ті гроші. Жінка, дружина моя, каже, ні, ти не будеш платити, у тебе є посвідчення учасника бойових дій, показують посвідчення. Ну, коротше, з того довела, вона мене показує посвідчення. Він так дивиться на це посвідчення, я кажу, я зараз кину, мені каже, як я кину в бак це посвідчення, машина поїде за, через це. У них зовсім другий менталітет. Цінність людська не, не, не в грошах, а цінність людська в душі. Якщо ти любиш, ну, допустимо, на мене скільки людей, в мене друзів загинуло дуже багато. От що я можу їм допомогти? Я можу в землянці жити, би їх підняти з тої, ну, щоб вони жили. Вони молоді, їм ще треба було дітей робити. Едік, у мене друг загинув, молодий, двадцять три роки. Він десять місяців йому дитині було. Він хотів її побачити. І він не побачив, він загинув.
Оце тепер, буквально ці останні дні. І це що цій дитині двадцять три роки. А він прийшов захищати, сам прийшов, добровільно. Бо йому не було ще двадцять шість років. Він прийшов добровільно.
Є такі моменти, які доводять вас от до сліз, коли ви от про це думаєте? Може вас щось довести до сліз?
Да. У мене багато доводить до сліз. Ну, згадуєш загиблих побратимів, сам по собі сльози котяться. Бо в мене хлопці дуже хороші були. Причому набагато молодші від мене, набагато ліпші, набагато щиріші, може. Наскільки чесні всі були. У нас на такого, у нас на позиції, у нас, якщо приходиш з позиції, ніхто консерву не відкриє, поки всі хлопці не прийдуть. Ніхто той, хто хліб сам не з'їсть, він буде, поки хлопці не вернуться всі з позиції.
Ви коли тут, вас тягне вже туди?
Мене тягне до друзів. Не на війну тягне, до друзів. Від війни ще я не, не бачу насолоди ніякої, але ну, воювати треба. Ну, якщо вони дійдуть сюди, не дай Боже, то вони будуть знати, ну, вони, по-перше, у нас тут на Буковині ніхто не почувствував, що таке війна. Там на Сході лишилися всі люди без хатів, без нічого. І вони не шкодують ні за що. Вони шкодують, вони радіють, що вони живі. От це все цінність. Цінність не в грошах і не в, не в маєтках, цінність у людському житті.
Передавайте вітання всім побратимам, ми їх дуже тут чекаємо, ми їх цінуємо насправді. Дякую за те, що ви робите.
Це всім моїм друзям дев'яносто четвертого батальйону. Думаю, якщо вони мене побачать, що вони мені були здорові, до скорої зустрічі, я думаю, що вже в мирній Україні.
Так.
Я думаю, Бог дасть, в цьому році може закінчитися ця війна. Треба робити все, щоб вона закінчилась. Треба кожній людині за це думати. Ну, якщо буду думати двоє думати, а десять чоловік просто дивитися і думати, що виграє війна за того, за цих двох чоловік, то так не буде. Треба всім боротися.
Так.
Разом.
Нехай з вами буде Бог.
Дякую.
І слава Україні, і слава вам.
Героям слава.